І про Революцію Гідності говоритимемо в студії з нашими гостями, активними учасниками Євромайдану Дніпропетровського Кирилом Дороленком та Русланом Колєсніковим. Доброго вечора, шановне панство.
Добрый день.
Доброго вечора вам.
Ну, мабуть, перше запитання, як і до наших глядачів. Чи все зробив той Майдан, чи виправдав він себе?
Ну, якщо взяти Майдан, як, який відбувся в Києві, то він виправдав себе. Ми домоглися того, що Янукович пішов. Ми домоглися того, що переформатувалися рівень влади, той, який був зараз. Ми отримали нового президента, ми отримали новий парламент. Зараз у нас чекають перевантаження місцевих виборів. Але гасла Майдану, вони до сих пір не виконані, на жаль. Революція Гідності, вона не закінчилася, вона є продовженням, і, ну, і, і за, наразі вона є, як сказати, на часі, тому що змінивши президента, змінивши парламент, нам потрібно ще змінити виконавчу владу і змінити розуміння, суть, сутність людей для того, щоб вони нарешті побачили, що є цінності українські і могли їх імплементувати в свідомості, які є зараз у нас, ну, <laughs> в середовищі в наше.
Руслане, на ваш погляд, як змінився Дніпропетровськ після того Майдану в Києві?
Ну, в первую очередь хочется обозначить то, что э, революция еще не закончена. Нам очень много чего, что, чего нужно сделать. А по поводу, как э, изменился Днепропетровск, ну, можно отметить то, что мы, наверное, прошли двадцатилетний путь духовного развития. Мы влюбились в этот город, мы влюбились в Украину, и те изменения, которые прошли, в частности, у нас в Днепропетровске, они налицо. Сколько патриотичных акций проходило, как э, разукрасили мы Днепропетровск. У меня много друзей э, во Львове, которые приезжают в гости в Днепропетровск, они восхищаются. Они вплоть до того, что засомневались, э, Львов ли самый патриотичный город в Украине. Можно обозначить то, что действительно Днепропетровск стал сердцем Украины, и мы в чем-то даже опережаем Киев.
Ну, ми подивилися разом з вами сюжет. Перший заступник мера Вадим Шибанов дуже сподівається на те, що це останній Майдан в історії е, незалежної України. На ваш погляд, Кириле, це так чи ні?
Е, дивіться, ситуація дуже така серйозна. Е, розумієте, зараз відбувається те, що влада не повинна, яка зараз є, закриватися. Якщо вона буде закриватися, це не буде останнім Майданом. Буде ще один Майдан, він буде дуже короткий. Чому? Тому що люди вже знають, як боротися, люди знають, що просто так об них ніхто ноги витирати не буде, і вони будуть заставляти владу рахуватися з собою. Якщо влада не зрозуміє, не почує те, що казали на Майдані, що казали зараз, і їм пояснюють, що ви, ну, ви розумієте, що ми вам дали можливість зараз реалізувати такі-то, такі-то напрямки. Якщо ви їх реалізувати не збираєтеся, ну, ми знайдемо інших людей, які зможуть це зробити. І Оці вибори, не вибори нас вже не цікавить. Тому що люди, я от, ну, спілкуюся з ними, з тим постмайданівськими людьми, і вони кажуть: Кирило, наприклад, до Майдану я був інженером, я нічого не вирішував. Після того, як я був на Майдані в Києві, після того, як вже півроку я воюю в зоні АТО, і коли мені хтось каже, що я нічого не вирішую, ну, як мінімум, я їх не зрозумію. А як максимум, максимум я зможу вирішити свою проблему. Ось, тому питання наступному, що я побачив, що свідомості, якщо у нас до Майдану було там десятки, сотні, то зараз це тисячі. Ну, ніхто терпіти узурпацію влади не буде. Тому все залежить від тих дій, от тої реформи, що вони нам обіцяли, програму двадцять двадцять, у них є до Нового року місяць, встигнуть е, проголосувати, більшість у них є. Конституційна більшість вони можуть домовитися отримати, щоб зміни отримати і реформи. Подивимося, у нас є до тридцять першого грудня місяць, і у них є місяць. Після того, що буде, як проголосує парламент, як відбудуться зміни, ми вже будемо розуміти, і вже буде вісімнадцятого-двадцятого лютого річниця Небесної Сотні, то ми вийдемо і запитаємо у влади, що вони зробили за ці два-три місяці, а взагалі з президентською владою це буде вже десь більше півроку.
Руслане, наскільки є великою вирогідність того, що сучасна українська влада не почує власний народ?
Ну, это будет очень большой глупостью, потому что у них есть пример, э, то, как э, бежал Янукович, из-за чего он бежал. Ну, в частности, по Днепропетровску. Для нас остаются некоторые моменты непонятные. Но вот вспомним э, прошлогодние события, там двадцать пятого января, когда впервые избили людей на Европейской площади.
Ноября.
Ноября, да.
Ноября.
Э, Мы тогда на следующий день собрались очень большим активом и показали свою позицию, что с нами так нельзя. То есть, э, чем больше нас бьют, тем мы сильнее становимся. Взять также двадцать шестое января. Все помнят прекрасно те кровавые события возле э, Днепропетровской обладминистрации. Ну, что мы видим, как бы м, нет у нас.
Ну, можновладці не покарані, ті, що були при владі.
<laughs> Да, то есть у нас те же милиционеры э, никого э, не, э, не осудили. Но это очень большая ошибка, это такой небольшой звоночек. То есть все об этом помнят. Ну, сейчас мы видим, у нас немножко другие задачи. Э, у нас э, так называемое АТО, я считаю, это не АТО, это война, так как сам э, непосредственно принимаю участие в рядах добровольческих батальонов. И мы понимаем, что нам нужно прежде всего отстоять э, территориальную целостность Украины. Прежде всего не допустить Днепропетровскую область э, сепаратистов. Но все также помнят, ради чего мы собирались э, в прошлом году.
Сейчас мы отстоим свою позицию и дальше будем продолжать те европейские ценности, к которым мы стремились. Ведь от того, что мы там подписали ассоциацию с Европейским Союзом, ну, как мы видим, жить мы лучше не стали. Вопрос в том, как мы относимся к этой ассоциации. Если мы хотим что-то изменить в нашей стране, мы должны меняться сами в прежнюю очередь. Мы должны придерживаться каких-то правил, каких-то ценностей. Если человек совершил преступление, он должен быть наказан. Это прежде всего. Если общество увидит в том, что правоохранительные органы наши работают, они не берут взяток, они наказывают не в зависимости, в каком статусе находится данный человек, он несет наказание, то тогда мы можем судить, да, действительно у нас что-то изменилось, и мы идем в правильном направлении. Но пока, ну, судить, наверное, рано, будем судить э, немножко позже. Но пока, да, действительно дали возможность проявить себя определенных лидеров, которые вошли в Верховную Раду. Э, Осенью у нас будут э, местные выборы. Э, Дадим возможность э, молодым патриотам пройти в местные советы. Это нужно делать. Ведь на самом деле э, там м, патриотично настроенная молодежь, она сейчас перестала быть аполитичной. Это очень большой прорыв. И я за то, чтобы как, м, как можно больше молодых ребят э, пробовало себя в политике, пробовало менять что-то в нашем городе и баллотировалась на местные власти. И когда у нас будет э, там, минимум пятьдесят процентов молодых патриотично настроенных депутатов, да, однозначно.
Корупції буде менше.
То есть
Чи підтримуєте ви ці тези?
Е, Справа в тому, що для мене, не, я розумію про одну таку ваду у людської істоти, розумієте, що коли вона потрапляє в якусь систему і немає контролю, то навіть саме-саме там чесні люди можуть інколи хибити в своїх рішеннях, приймати якісь неправильні, ну, ну, я не знаю, там накази або ще щось. Але справа в тому, що е, головне завдання то есть, третього сектору, громадського сектору, контролювати ту владу, яка буде приходити. І виконавча влада, і законодавча влада, вони повинні пропрацювати механізми контролю самих себе. Наприклад, ви самі розумієте, якщо тренера не буде, то спортсмен не буде там займатися над, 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 щоб досягти якогось результату. Тому і також влада, якщо не буде контролю громадського, то, звісно, нічого не зміниться. Після революції дійсно знайшлися якісь там напрямки, якісь громадські організації, які почали займатися контролем того, чим займається влада, і дійсно намагалися щось змінити. Але сталася така річ, що люди, які приходять туди, вони не хочуть втрачати те, що вони отримали, і вони за це борються, реально борються серйозно. І у них дуже, дуже багато, ну, знайомств, зв'язків вже нароботаних, напрацьованих, оці, вони зрослися з правоохоронними структурами. Їх ці зв'язки потрібно спочатку розірвати і потім показати, що м, у них немає вже, ну, дороги назад. Тобто вони не змо-, не зможуть так безбожно красти, як крали вони раніше.
Ну, дивіться, переб'ю вас, але чому переб'ю?
Да.
От маємо люстраційний комітет на Дніпропетровщині. Дуже багато запитань до тих людей. Це ж судді так звані, розумієте?
Е, я...
Але е, дай денег, и ты не попадешь под люстрацию. Это реальные факты, которые происходят на Днепропетровщине.
Е, ось, да, тому справа в тому ж, бачите, ну ми знаємо про те, що люстраційний комітет таким займався, правильно?
Мы не говорим там за какие-то другие вещи.
Значить, хтось про це дізнався, значить, хтось до це виніс цю інформацію, значить, люди знають, як ставитися до цього люстраційного комітету. Зараз ми знаємо, є юстиція, є люстраційна рада в Києві, і єдине, там є багато питань до того закону, він дороблятися, тому що я сам підійшов і запитав, що як воно, ну, проходить на місцях. Це така, така цікава процедура, що я вам кажу, там, ну, реально потрібно зміни змінити, тому що,
І нам треба щось змінювати, адже час спливає.
да,
Пропоную вам завітати до нашої студії, ну, через місяць приблизно.
ну, якщо запросите, звісно.
Запрошую обов'язково. Дякую, що завітали. Ну і кажу зі святом, адже річниця – це свято, хоч і сумне, сумна, свят, е, сумна річниця, але все ж таки свято гідності. Дякую, що завітали.
Дякую вам, дякую вам, героям слава.
Слава Україні!
Героям слава!